Нам, жінкам, хочеться отримати все і одразу. Особливо, коли йдеться мова про ефект. Да? Тобто ми хочемо щось нанести і отримати результат одразу. Саме тому ми створили наш продукт, це флюїд для волосся з унікальною формулою, який дає моментальний ефект. Цей флюїд, він призначений для пошкодженого та пересушеного волосся, і особливо влітку, коли зараз сонце висушує наше волосся. Це просто знахідка для цього періоду. Це пов'язано з тим, що волога, яка утримується всередині стрижного волосся, вона зберігається завдяки захисту від нашого флюїду. Цей флюїд, він відновлює, він наповнює волосся і створює захисну плівку, яка зберігає вологу всередині. Наша унікальна молекулярна формула, вона дозволяє флюїду буквально танути на вашому волосі протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. Фокус-група, яка тестувала наш флюїд, вона отримала приголомшиві результати, що волосся зразу стає кращим на вигляд, воно доглянуте, воно красиве, воно блискуче, воно не обламується, і це дійсно допомагає на шляху до довгого здорового волосся. До того ж, у флюїду неймовірний жіночий аромат, який додасть впевненості кожній жінці.